Інформаційна безпека є невід'ємною складовою національної безпеки, особливо на прикордонних та прифронтових територіях. Саме тому Національна рада з питань телебачення і радіомовлення системно працює над розбудовою інформаційного простору Сумщини. Замовляє прорахунок частот, видає дозволи на тимчасове мовлення на вільних радіочастотах на територіях з особливим режимом мовлення, до яких відносяться території Конотопського, Сумського, Шосткінського та Охтирського районів, а також оголошує конкурси. 14 жовтня відбувся конкурс на вільну частоту 87,5 МГц у місті Білопіллі. Переможцем конкурсу стала громадська організація «Культурний десант», радіо з позивним «Радіо Піхота». Ця військова радіостанція вперше заходить на Сумщину, і це радіо від військових, для військових і про військових. Мовлення буде вестися в режимі 24 на 7. В планах «Радіо Піхота» розбудова мережі по всій лінії боєзіткнення, де ведуть бойові дії та обороняють країну бойові підрозділи. Ще одне важливе рішення для нашої області – це продовження дозволу на мовлення зі збільшеною потужністю передавача, яке отримала телерадіокомпанія ТВК з міста Охтирка. Компанія з 23-го року веде мовлення зі збільшеною потужністю передавача в 2,5 рази і тим самим поширює територію розповсюдження свого сигналу. Окрім того, місцева телерадіокомпанія «Спект» з міста Ромнів продовжила термін дії ліцензії на 10 років. Ці заходи Національної ради і мовників сприятимуть інформаційній безпеці регіону та протидії ворожому мовленню. А наразі на території Сумщини працює 31 радіостанція, разом ними задіяно 62 радіочастоти і 20% частот знаходиться саме на прикордонних територіях. Найбільш розбудовану мережу має суспільний мовник – 21 радіочастоту.